Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Чергова безсонна ніч для мешканців півдня України. Цього разу в ніч проти 19 липня ворожий ракетно-дроновий удар носив змішаний характер, відзначають військові. Бойовики РФ масово обстрілювали Одеський регіон крилатими ракетами наземного і морського базування, а також іранськими ударними безпілотниками. Атаковані були об'єкти критичної інфраструктури та військові об'єкти. Внаслідок повітряного бою від ударної хвилі та падіння уламків БПЛА постраждали кілька житлових багатоповерхівок. З місця події детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
З другої години ночі до пів на п'яту ранку жителям півдня країни знову не вдалося заснути. Окупанти потужним накопиченням ракет та дронів «Камікадзе» вдарили по цивільних та військових об'єктах Одеського регіону.
Вночі відбувся удар ракетами різного виду, застосовувалася стратегічна авіація і ракети морського базування, зокрема, навіть не виходячи з бухти, ворог долучив до атаки ще один надводний ракетоносій, чим наражав на небезпеку, в принципі, і інші кораблі, які знаходились там в той же бухті.
Одночасно з ракетною атакою росіяни запустили на південь і дрони «Шахід-136».
Якщо раніше атаки були більш-менш хвилеподібні, то тут дійсно відбувалося фактично все одночасно. Навіть застосовано береговий ракетний комплекс «Бастіон», який розташований на тимчасово окупованій території Криму, і також з нього було випущено ракети «Онікс».
Зокрема, окупанти вдарили по Одеському регіону ракетами типу «Онікс», Х-59 та Х-22.
Було зафіксовано факт пуску ракети Х-59, яка була обстріляна і вже збитою, впала між квартальний простір міста і створила велику вирву. Через вибухову хвилю пошкоджено декілька житлових будинків, багатоквартирних і багатоповерхових.
Внаслідок бойової роботи зі знищення ракет та дронів вибуховою хвилею у житлових комплексах Одеси пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Щонайменше 10 одеситів, серед яких 9-річний хлопчик, звернулися за медичною допомогою у зв'язку з отриманням поранень уламками скла та інших предметів.
Не зміг заплющити очей сьогодні й Володимир, мешканець одного з пошкоджених житлових комплексів. Вибуховою хвилею у квартирі чоловіка вирвало віконні склоблоки, пошкодило побутову техніку та меблі.
Оттуда Шла ударная волна, валила стеклопакеты и доставала аж до стен. То есть вывалила полностью стену, она ушла со смещением. Дверь входная сдеформировалась. Она вон, посмотрите, она не закрывается.
Чоловік розповідає, як уночі разом з дружиною почули сигнал повітряної тривоги та вирішили пройти у безпечне місце. Однак не встигли. За вікном пролунав гучний вибух і стався яскравий спалах світла.
Жена уже, когда первая сирена пошла, и две стрельбы было ПВО, мы всегда уже по привычке, жена уходит прятаться в гардеробную, а я вставал. Но она уже там была, а меня, получается, ударная волна застала вот в этом проходе. Я вот когда, получается, услышал, я вот только шагнул сюда, и такое зарево, удар, и волна, я, конечно, ну, как бы не упал, но присел, и доли секунды, шум, глаза закрыл, потом открыл, все это смотрим быстренько, схватили, что могли, там как бы и побежали.
Місцеві жителі відзначають, що не встигли спуститися в укриття і вибухова хвиля застала їх зненацька. Дехто навіть отримав поранення від віконних уламків.
Я спала, не услышала тревогу. Мне позвонила подруга по телефону. Сказала: срочно спускайся, летят калибры. Я быстро думаю, зайду как бы подальше от стекол, в санузел, где их нет, буду одеваться и выходить. И как раз не успела 2 минуты выйти, и просто было видно, как квартира вся озаряется светом, просто оранжевым. <laughs> Мурашки. Летят стекла. Я еще бабушку не успела вовремя вывести с кухни, ей ноги поцарапала. Стекла полетели, схватили собак и быстро бежать вниз в подвал.
За словами мешканців, найбільше постраждали верхні та нижні поверхи. Костянтин проживає на другому поверсі. Чоловік розповідає, що зміг вчасно відійти від вікна та вберегтися від уламків.
Я общался тогда с друзьями по аудиосвязи, они все слышали. Лежал на кровати, вижу окно оранжевое, успел среагировать, спрыгнул за кровать. Очень громкий, если честно, даже после взрыва, после... Ну, потом еще были взрывы, работа там ПВО и так далее, то это, ну, честно говоря, на моей памяти самое громкое за время войны.
Проте розслаблятися мешканцям Одеського регіону не варто, зазначають військові аналітики. Містяни мають бути готові до повторних ворожих атак, кажуть в оперативному командуванні «Південь».
Незважаючи на те, що наразі корабельне угруповання без ракетоносіїв в відкритому морі, але знов-таки повертаємось до досвіду сьогоднішньої ночі, коли ракетоносій відстрілявся фактично просто з бухти, розслаблятися не час.
Треба розуміти, що дійсно можлива атака при відсутності фактичної ракетоносія на рубежі пусків. І треба розуміти, що використання стратегічної авіації, берегових ракетних комплексів, шахедів, дронів камікадзе можливе ось в такому вигляді. Тобто один раз спробувавши, ворог може вдаватися до подібної тактики і знову.
Минулої ночі ворожі війська атакували портову та критичну інфраструктуру Одеського регіону ракетами типу «Онікс» та Х-22. Внаслідок влучення сталася пожежа площею понад 3 тисячі квадратних метрів.
Два рази це були масштабні пожежі складських приміщень на різних локаціях. Площа пожеж з двох локацій сягає понад 3 тисячі квадратних метрів. Через те, що пожежі були масштабні, рятувальникам знадобилося понад 6 годин для того, щоб повністю ліквідувати ці пожежі. Загалом сьогодні вночі 140 рятувальників та 36 одиниць техніки були залучені на різні надзвичайні події, саме спровоковані ракетним обстрілом.
У небі над Одеським регіоном було збито 8 дронів типу «Шахід-136». Внаслідок повітряних боїв та падіння уламків пошкоджені туристичні бази та готелі у прибережній зоні Коблевської громади. Постраждали двоє цивільних.
Окупанти цілеспрямовано атакували зернові термінали у портах Одеси та Чорноморська. Пошкоджено інфраструктуру міжнародних та українських трейдерів та перевізників.
Напередодні ворог атакував портову інфраструктуру, задіяну в роботі зернового коридору. Внаслідок цього пошкоджено резервуари та причал Одеського порту. Про це повідомили у Міністерстві інфраструктури України. Мета російських терористів – знищення будь-яких шляхів постачання зерна на світові ринки. Держава-терорист воює не лише з Україною, а й з населенням Африки та Азії, для яких це зерно – питання виживання, заявили у профільному відомстві.
До всіх тривожних переживань містян додаються ще й мінливі погодні явища, які накриватимуть Одеський регіон найближчим часом. За даними синоптиків, до понеділка в нашому регіоні дощитиме. Подекуди прогнозують грози і шквальний вітер. Стовпчики термометрів вдень показуватимуть у середньому 32 градуси, і вночі температура повітря знизиться до 21 градуса. Детальніше про погоду розповіла Юлія Султан, синоптик відділу метеопрогнозів Гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Найближчої доби погоду в місті та області буде зумовлювати проходження холодного атмосферного фронту з північного заходу, через що очікується мінлива хмарність, короткочасні дощі, а місцями й грози, прогнозують синоптики.
Повітряні потоки переважатимуть південного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура вночі по місту Одеса 20-22 вдень 26-28. Температура морської води 21-22. По Одеській області температурний фон вночі 17-22 і вдень 26-31 градус.
У п'ятницю також очікується мінлива хмарність. Вночі також можливі короткочасні дощі й грози. Вітер північно-західний.
Температура вночі 16-21 і вдень 27-32.
У суботу, 22 липня, погода буде схожою: мінлива хмарність і дощі, але можливі пориви вітру. Температурний фон також залишається незмінним. Вночі до 21 градуса, вдень до 32. У неділю також очікується помірний дощ, а вже в понеділок без опадів.
Температура вночі 15-20 градусів і вдень 26-31.
Загалом по Україні температура буде комфортною, особливо якщо порівнювати з Європою. Там подекуди температура повітря досягає більше 40 градусів тепла.
Зберігати спокій, не панікувати, бути уважним до свого не лише фізичного, а й психологічного самопочуття. Наші кореспонденти неодноразово розповідали про рекомендації медиків щодо дбайливого ставлення до свого здоров'я. Особливо актуальні ці поради в умовах постійного стресу та мінливих погодних циклонів. І навіть ті, хто не був метеозалежним, сьогодні реагують на будь-які прояви негативних факторів, зазначають фахівці. Одеські лікарі ще раз нагадують містянам про те, як в умовах українських реалій зберегти здоров'я, а іноді навіть життя собі та оточуючим.
Окрім літньої спеки, що для багатьох є додатковим навантаженням на організм, великою проблемою все частіше виступає психологічна складова через воєнні події. Люди переживають страх, змушені відчувати постійний стрес через обстріли. Це так чи інакше впливає на стан фізичного здоров'я. Тому медики радять по можливості все ж таки зберігати спокій.
По-перше, не панікувати. Тобто паніку ми маємо залишити десь далеко від нас, тому що ми всі розуміємо, що зараз ситуація дуже складна, дуже небезпечна, вона може змінюватися навіть і кожної хвилини.
У разі потреби, коли вирішити проблему самотужки не є можливим, треба звернутися до свого сімейного лікаря.
Вони знають, як діагностувати проблему, вони знають, як допомагати людині і які такі моменти, які вже потребують допомоги інших фахівців, можливо, це психологи, або і навіть психіатри, або інші вузькі спеціалісти.
На сьогодні майже всі сімейні лікарі пройшли спеціальні тренінги з ментального здоров'я і мають вже певний досвід роботи не лише з соматичними захворюваннями. Що стосується фізичної складової, тут також слід звернути увагу на деякі моменти.
Якщо людина має вже певні проблеми із здоров'ям, то кожна нозологія Має такий свій план ведення. Да? Наприклад, при цукровому діабеті бажано принаймні раз в 3 місяці звернутися до свого сімейного лікаря, зробити аналіз на гліколізований гемоглобін або якісь інші дослідження. Якщо у людини гіпертонічна хвороба, також принаймні 2 або 4 рази на рік треба звертатися для корекції дози препаратів, для проведення додаткової діагностики, скринінгових досліджень, да, для зниження ризику прогресування гіпертонічної хвороби.
Громадянам слід бути уважними також під час спеки, вживати більше чистої води, не перегріватися, не перевантажувати фізично свій організм.
Якщо це літо, то можливо не одну пляшку води покласти, а дві. Від сезону не залежить кількість ліків і складова ліків. Тобто це все залежить в більшості від тих хронічних захворювань, які має людина.
Слід зазначити, що на сьогоднішній день сімейні лікарі володіють не лише протоколами лікування, але й протоколами спостереження за так званими групами ризику.
Армія Росії сьогодні вночі завдала удару і по Херсонщині. Для атаки ворог застосовував шахеди. Внаслідок обстрілу сталася пожежа у будинку культури, а також пошкоджено двоповерховий будинок.
Російські війська здійснили артилерійський обстріл села Велетенське. Внаслідок ворожої агресії поранено 73-річну жінку. Окупанти завдали ударів з авіації по СМТ Козацьке. Внаслідок вибухів пошкоджено житлові будинки. У селі Томіна Балка ворожими обстрілами пошкоджено щонайменше 8 будинків. Херсон та приміські населені пункти російська армія обстрілювала цілодобово з усіх видів озброєння. Під атакою армії Росії знаходилися центр міста, мікрорайони Корабел, Шуменський і ХБК. Через ворожі снаряди у багатоповерхових будинках пошкоджено вікна та балконні рами. Зафіксовано руйнування приватних домовладінь у прибережних районах міста. Виникали пожежі. На місцях подій працювали усі екстрені служби, повідомили у прес-службі Херсонської поліції.
Масованого обстрілу дронами «Камікадзе» зазнала і Житомирська область. Внаслідок цього постраждав інфраструктурний об'єкт. Також є ушкодження приватних будинків. Через нічний обстріл на Хмельниччині змінився маршрут руху поїздів, які мали прямувати через місто Шепетівка. Над ранок 19 липня вибухи пролунали і неподалік міста Кропивницький. Також російські війська завдали трьох ракетних ударів по околицях Запоріжжя.
Вночі на світанку 19 липня окупанти також атакували столицю та Київську область ударними дронами, які українська ППО виявила та знищила. За попередніми даними, жертв та руйнувань немає. У Миколаївській області російські війська обстріляли готель у прибережній зоні у Коблево. На місце інциденту швидко прибули пожежники-добровольці. Проте під час ліквідації пожежі вони потрапили під повторний обстріл. Попередньо відомо про двох постраждалих. Одного з них госпіталізовано до медичного закладу.
На Одещині дворічний хлопчик потрапив під машину, має переломи обох ніжок.
Аварія сталася у Чорноморську на проспекті Миру. Водій легковика збив дитину хлопчика, коли той нібито несподівано вибіг на дорогу. Водій відвіз дворічного хлопчика разом із мамою до лікарні. У малюка діагностували переломи обох ніг. Експертиза встановила, що в момент ДТП чоловік був тверезий, повідомили в прес-службі облполіції.
Ще одна ДТП сталася в центрі Одеси на розі вулиць Пушкінської та Жуковського. Правило дорожнього руху грубо порушив водій БМВ. Він проїхав перехрестя на червоне світло. Внаслідок зіткнення двох легковиків постраждав пішохід та водій, винуватець аварії.
На розі вулиць Жуковського та Пушкінської сталося зіткнення між автомобілями БМВ та Мазда. Після удару одна з машин за інерцією продовжила рух, вилетіла за бордюр і, збивши пішохода, який стояв на світлофорі, врізалася у вуличний стовп. Молодий чоловік перелетів через капот автомобіля, дивом залишившись живим, відбувся рваною раною ноги.
Я вот, не доходя до перекрестка, вот, повезло, что я был за столбом, потому что это меня сбило и прижало к столбу. Ну вот, вон Мазда, видите? Вот БМВ. БМВ ехала оттуда. Да. Я не увидел, я в телефон смотрел.
За словами очевидців, правила грубо порушив водій БМВ. Він на великій швидкості проїжджав перехрестя на червоний сигнал світлофора.
БМВ.
Пушкинской ехал на красный свет. По Жуковского машина подымалась. Вот мы видим. Мазда ехала по Жуковского на зеленый.
Крім того, травмовано було і винуватця аварії – водія БМВ. Обох постраждалих відвезла швидка.
Побив жінку похилого віку і кинув у вигрібну яму. На Одещині затримали зловмисника, який вимагав у односельчанки півтонни зерна.
Поліцейські врятували 62-річну мешканку одного із сіл Шапської громади, яка 18 годин пролежала на дні двометрової вигрібної ями, куди її кинув 25-річний односелець. Зловмисник запросив жінку до себе додому, нібито щоб обговорити умови, на яких вона готова позичити йому 500 кілограмів пшениці. Однак, коли гостя прийшла, він почав вимагати віддати пшеницю безкоштовно. Після відмови чоловік накинувся на жінку, побив кулаками та металевим дротом та підпалив на ній одяг. Постраждала отримала черепно-мозкову травму, переломи, опіки, множинні гематоми та садна. Потім здирник відібрав у жінки телефон і кинув її у яму, яку зверху закрив кришкою. Раніше затриманий вже був судимий за розбій та завдання легких тілесних ушкоджень. Тепер йому загрожує до 15 років ув'язнення за розбій та незаконне позбавлення людини волі. Затриманого відправили до СІЗО, повідомили у прес-службі облполіції.
За 3000 доларів переправляли чоловіків призовного віку через кордон. В Одеській області викрили та затримали організаторів незаконної схеми.
Організував незаконне переправлення осіб через державний кордон 34-річний одесит разом зі своєю знайомою. Зловмисники постачали клієнтів українськими паспортами з прописки в прикордонних населених пунктах, а потім переправляли їх транзитом в одне із сіл сусідньої держави. Такі послуги коштували 3 тисячі доларів. У будинках та автомобілях фігурантів поліцейські вилучили мобільні телефони, підроблені паспорти, гроші, пістолет та інші докази. Відкрито кримінальне провадження. Затриманим загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На узвозі Марінеска знову проводяться ремонтні роботи. Незважаючи на заявлене обмеження руху автомобільного транспорту, автівки продовжують рухатися цією ділянкою. Спеціалісти говорять, що зараз на узвозі Марінеска спостерігаються суттєві деформаційні процеси, які далі будуть тільки посилюватися.
Масштабна реконструкція узвозу Маринеска завершилася ще влітку 2020 року. І з того часу тут майже постійно щось ремонтують. Вчені попереджали і продовжують постійно говорити про складність даної ділянки одеського узбережжя, яка безпосередньо пов'язана з геологічними процесами, які тут відбуваються, простіше кажучи, з зсувами.
Это береговая зона, где происходили раньше оползни. Раньше происходили оползни достаточно часто. Возьмем район Приморского бульвара, там дальше туда, предположим, вниз спуска Маринеска, там где Пастер уже выходит, там это инфекционная больница, очистные сооружения. Как раз там, где у нас сформировались вот эти вот деформации на спуске Маринески, она примыкает к забору территории судоремонтного завода. Там сооружена подпорная стенка.
І саме у даній підпорній стінці виникають деформації, говорять науковці і пояснюють причину цих процесів, яка напряму пов'язана з висотною забудовою цього району.
Было завершено строительство одного дома напротив как раз этого участка, и вплотную к подпорной стенке сейчас строится еще одно здание. Там видны конструкции, в общем-то, примерно высотой 4-5 этажей уже построено. Получается, что как раз там, где деформация, как раз в створе вот этих сооружений. Причина вот этих деформаций, то, что она имеет оползневую природу, сомнений нет, потому что трещина закола, она характерно отделяет оползневой блок, имеет фронтальный характер. Даже есть видно и по фотографиям, и визуально <clears throat> некоторое запрокидывание небольшое вместе с полотном трамвайным там, <clears throat> участка, вот этого участочка небольшое запрокидывание. То есть все это указывает именно на оползневую природу. Удерживается все это, в общем-то, от действительно реального большого смещения, так, удерживается подпорной стенкой.
Узвіз Маринеска продовжує бути в аварійному стані, говорять місцеві мешканці. Деякі безпосередньо спостерігали, як проводилася його реконструкція.
Я сам строитель.
И я видел, как это все делалось некачественно, из дешевых материалов. И набирали работать кого попало. Один прораб, я скажу, и пятеро набранных разнорабочих, которые выполняют мастерскую работу. Разнорабы, которые варят сваркой. Разнорабы, которые, извините, ложат арматурины под укладку, которые делают фундаментные работы, на которые они не предназначены вообще это делать. И мы потом говорим, что мы хотим какого-то качества.
Місцеві мешканці розповіли, що більшість будинків вздовж узвозу Маринеска є аварійними, і житлові споруди старого фонду продовжують руйнуватися.
В одном доме, да, стены здесь, скажем так, под наклоном. Это из-за того, что здесь движение постоянное, дома старые, ракушняк, ну, я так думаю.
Деформаційні процеси на узвозі Маринеска будуть продовжуватися, попереджають вчені, а особливо посиляться вже цієї осені.
Ситуация вряд ли она будет улучшаться, потому что, ну, так или иначе, все-таки придет осенний период, там все прочее, и коммуникации в территории города, их состояние не улучшается, в общем-то. На территории самого спуска, что дальше может происходить? Могут продолжаться вот такого вида вертикальные деформации, оседание.
Нагадаємо, ще на травневій сесії Одеської міської ради прийнято рішення про виділення 1 мільйона 140 тисяч гривень для проведення комплексу протиаварійних заходів на узвозі Маринеско. Науковими фахівцями проведено інженерно-геологічні вишукування, обстеження на наявність підземних порожнин і облаштовано спостережну мережу гідрогеологічних свердловин. Вчені обіцяють надати свої висновки щодо подальшої експлуатації узвозу до 15 серпня.
Шість об'єктів комунальної власності будуть продані через аукціони. Так вирішили депутати на нинішній сесії міської ради. Ще на засіданні прийняли від держави на баланс міста 10 захисних споруд. Загалом розглянули кілька десятків питань порядку денного, що стосуються найрізноманітніших сторін життєдіяльності міської громади.
Депутати проголосували за оновлення одразу кількох міських програм економічного та соціального розвитку, енергоефективності, де активними учасниками є ОСББ, і програму збереження об'єктів культурної спадщини на території центрального історичного ареалу міста Одеси. Цей документ має забезпечити діяльність міськради в умовах, коли центр Одеси внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Говорили на сесії про особливості організації харчування в закладах освіти в умовах воєнного часу. Ще раз порушили й питання про збільшення повноважень міської влади у сфері охорони культурної спадщини та ухвалили звіт по бюджету за перший квартал. Швидко проголосували за зміну найменувань Малиновської районної адміністрації та Суворовської районної адміністрації Одеської міської ради і затвердили положення про них у новій редакції. Загалом, за традицією, без особливих виступів і дебатів, доволі швидко і пакетами голосували по всьому порядку денному.
Так само стало відомо, що спеціалізована антикорупційна прокуратура не клопотала про продовження Геннадію Труханову запобіжного заходу, і він автоматично після 2 місяців перестав діяти. Нагадаємо, це був електронний браслет, який міський голова Одеси мав носити. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.